Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола, і знаєте, я не можу перед вами пострибати, як зазвичай, тому що тут не можна стрибати, зато у мене є драбина, подивіться. Це Роблокс, і я навіть не знаю, що ми будемо робити в цій серії. Я бачу, ось люди намагаються вибратись на гору, і здається, і нам треба так буде зробити. Тому хочеш, обов'язково ставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили, для мене це дуже важливо, і не забувайте підписуватись на канал. Отже, дивіться, ми не можемо стрибати, але ми можемо так потихеньку підніматись наверх. Ну, ми так, в принципі, і зробимо. Спершу нам треба підняти сюди. Так, я поставив драбину. Окей, я поставив драбину, піднявся. А тепер забрати, як забрати? Забрати драбину не можу, вона потекла. О, все, моя драбина. Значить, наша мета — це піднятися наверх. Тобто поставили, підібралися так і забираємо тепер драбину. Все, забрали. Тепер ми ліземо сюди, ставимо. Е, ні! Вона, а, все, вона випала, але я її підібрав, але назад впав. Ну нічого страшного, давайте зараз знову ставимо. Підбираємося так, все, забрали драбину. Знову її треба отак поставити. Забираємось наверх і забираємо драбину. Чи не забираємо? О, забрали. Хух, дуже близько до неї треба підходити. Так, дивимось, куди нам треба йти далі. Далі нам треба йти кудись сюди. Ставимо знову. Ні! Ні! Я дуже близько підійшов, і драбина просто злетіла. І щоб її підібрати, треба досить таки далеко і близько до неї підходити. Так, ну дивіться, я бачу цей шлях, по якому нам треба йти, але я не можу по ньому йти чомусь. Давайте знову збоку так ставимо драбину. Залазимо по ній, забираємо драбину. Знову ставимо драбину, залазимо по ній і забираємо її. Знову. І ставимо драбину, залазимо по ній і забираємо її. Чудесно поки що, поки що справляємося. Треба якось на краю так. Оба! Ставимо драбину. Залазимо по ній, забираємо її. У нас чудово виходить, друзі. Ставимо драбину, залазимо по ній, забираємо. Так, трішечки відійти. Ставимо, залазимо. Йоу, друзі, у нас дуже таки виходить сильно. Ми вже дуже близько дійшли. Надіюсь, ми не звалимось звідси. О, я бачу, там ще величезні просто гори ставимо. Як забрати? Ні. Ем... Отак можемо? О, хух, залізли. Не падай! <laughs> Ні! Бо трішечки нам не вистачило. Я не можу її взяти. Мені трішечки не вистачило драбини. Я навіть не бачу, де моя. Оце моя, це не моя. Оце моя. Господи. Господи, як ми близько були і, і так бездарно якось упали. Просто не розумію цього. Так, ставимо драбину, забираємо її. Знову ставимо драбину, залазимо. Та ти що ти робиш? Нащо ти її зламав? Ти? Став драбину свою, став. Забираємо нашу драбину. Та йомай, куди я, туди й він. Що за, за приколи такі? Так, збоку, так за... Ні, не падай. Ху, забираємо драбину. Просто якась куриця, гусак, не знаю, там до нас підлізла. Так, ставимо. Погано вона ставиться, якщо дуже близько ставити, вона падає. Так, поставили. Тепер ставимо ближче. Давайте цього...
Ні, не падай. Забираємо. Хух, неправильно ми її поставили. Тепер правильно. Хопа, вилізли. Забираємо. Тепер треба знову обережненько. Ага, драбина чиясь полетіла. Поставили. Ні, забираємо. Хух! Ледве забрали свою драбину. Ледве той гусак нам знову нічого не зіпсував. Залазимо і забираємо різко драбину. Чудесно. Знову ставимо. Залазимо, забираємо. О, ми вже дуже близько. Давай, давай. Ставимо. Хух. Обережненько. Залазимо, забираємо. Ні, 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 не падай, та йо-майо, та що ж це таке? Ох, друзі, буде дуже потужно, нам треба буде сьогодні постаратися, бо я не можу тут щось вилізти, не знаю чого, я вже так далеко виліз, так низько впав. Хух, давайте ще раз, раз, два. Поставили драбину. Можемо на неї вилізти? Та, можемо, все. Забираємо. Знову ставимо, вилазимо, забираємо. О, здається, трішки навчився вже керувати. Ні, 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 ні. Будь ласка, заберись так, заберись так. Мі... А, мені знову треба на один вниз вилізти. Але нічого страшного, це в принципі недалеко. Недалека ціна нашої помилки. Так, ставимо. О, здається, я навчився керувати. Дивіться, забираємо, ставимо. Ледве отак вилазимо, ставимо. Опа! Опа, ось воно, ось воно, здається, я навчився. Ставимо. Здається, я навчився. Треба трішечки отак з краю ставати, забирати зразу драбину. Ставимо, звісно. Хопа, забрали її. Тільки вилізли, зразу забрали її. Опа, забрали. І ставимо останній раз. Опа, все, є! Ху, слава Богу тобі. Так, це телепорт на спавен. Ну, ми не будемо телепортуватися на спавен. Все, то тут чекпоінт. Давайте ставимо чекпоінт, але щось воно не працює. Ну, надію, що чекпоінт поставився. Так, ідемо далі. Окей, як би нам тут вилізти? Треба пошукати найвигіднішу позицію. Я дивлюсь, що найвигідніша позиція це десь ось тут десь. Десь ось тут. Окей, погнали, ставимо. Вилазимо, забираємо. Можемо забрати? Можемо. Забираємо, ставимо зразу. Вилазимо. Забираємо. Вилазимо вище, ставимо. Вилазимо. Здається, я хакнув. Здається. Ні, ні, забери. Ні, ні, нікуди, ні, ні. Тільки не нижче, тільки не нижче, не падай. Ху, здається, тільки хотів сказати, що я, здається, хакнув цю систему. Знову мені доводиться падати вниз. Ні, ні, ні. Ого, ви бачили, що трапилось? Я впав. Все нормально. Ні, забираємо. Хух, забираємо. Бачите, тут таке буває, що можна поставити драбину, і вона буде дуже нестійка і буде падати вниз. Так, іди давай, ставимо. Обережно вилазимо, забираємо її, ставимо. Вилазимо обережно, забираємо її. Тут ми її не поставимо, тому поставимо кудись ось сюди. Опа. Хорош, забрали. Куди мені ще тут вилізти треба? Ось сюди тепер треба. Ні, забираємо. Хух, хух, хух. Давай, опа, ставимо тут отак, обережненько. Опа, забрали. Опа, отут вилізли. Отут зараз треба отак обережненько, хопа, поставили драбинку. Вилазимо. Ой, ой. Не встиг, точніше не встиг. Не встиг трішечки я забрати. Так, тут щас людинка залазить. Ага, добре. Забираємо. Ну, ми, очевидно, знаємо, що нам то треба ось сюди кудись. Ставимо. Забираємо різко вперед. Ставимо, ліземо. Забираємо різко вперед. Опа, і нарешті це фінал. Тут людинка впала. Вона щас буде нам заважати, я вам відповідаю. Вона нам буде заважати. Ставимо, вилазимо. Забрали! А-ха-ха-ха!
Він, походу, втратив свою драбину, але не може тепер вилізти. Йоу, ставимо чекпоінт. Ми вже пройшли, я так зрозумів, на двісті метрів наш рекорд. І в нас тут починається пустеля. І тепер нам тут треба вибрати найоптимальніший варіант. Отак збоку дивимось по тіні куди. В принципі, вилазити м- скрізь, скрізь круто, але я думаю, найкрутіше десь з цієї сторони, з лівої. Тому тут ми й будемо вилазити. Ставимо драбинку, вилазимо. І забираємо, швиденько забрали їх. Тепер треба її кудись поставити або сюди збоку, або сюди збоку. Давайте сюди краще збоку поставимо. Поставили. Вилазимо. Забираємо вперед. Окей. Чудесно. Ставимо. Забрали. Чудесно, виходимо сюди. Так, надію, що ми не в глухому куті залишимося в кінці. Все, забрали. Куди тепер сюди? Так, тільки так, щоб вона якось поставилась. Блін, тут ще таке керування, якщо чесно, не, не дуже зручне. Опа, драбинка впала. Хух. Отак поставимо. Да, чудесно. Ой, трішечки неправильно, трішечки схалтурив трішечки. Оба, оба, оба. Ставимо тут драбинку. Ні! Хух! Я думав, зараз і нашу драбинку спут... Ой, як далеко, як низько, ти ви бачили, боже, людині не повезло просто. Це цій дівчинки не повезло. Ой, бідолашна. Тут у нас Раф прийшов, дивіться. Дивимось, що ж цей Раф буде робити. Опа, і дівчинка разом з Рафом вилазить. Окей. Окей, ми тоді ставимо нашу, нашу драбинку. Опа, забираємо її вперед. Ставимо нашу драбинку. Опа, забираємо її. Хопа, поставили нашу драбинку. Ні! Наша! Наша так зробила ця дівчинка, вона мене підісрати хотіла. Так. Ні, ні, хух, забрали, забрали. Тут вилізти нікуди, тут вилізти нікуди. А що якщо її поставити отак? Вилізти сюди. Опа, забрали. І тепер можна вилізти ось тут. Ні, тут також не можна вилізти. А де ж тут можна вилізти? Тут, здається, довшу драбину треба, чи що, з іншої сторони кудись треба було лізти? Поставлю, наприклад, отут драбину. І не можу нікуди тут вилізти. Прикиньте, реально, тут взагалі ніде не можна вилізти. І що робити? Подивимось, куди цей тип полізе. Ага, сюди поліз. І тут він вилазить, але його драбина котиться абсолютно вниз кудись. Окей, що я тоді пропоную? Так, ліземо сюди, ставимо нашу драбину тут. Забрали. Тепер ми переходимо кудись ось сюди. Ставимо драбину. Опа, залізли збоку. Чудесно, залізли збоку. Тепер нам треба кудись ось сюди вверх залізти. Опа, залазимо. Хопа, все, залізли. Здається, я знайшов шлях. Здається, я знайшов шлях. Ставимо драбину тут, вилазимо, забираємо її. О, та-та-та, я знайшов шлях, ось він. Ось він. Забрали. Хух. І тут не схалтурити. Поставили, вилазимо, забрали. Гух, є, я пройшов. Я пройшов далі. Ми пройшли пустелю. Save checkpoint. Надію, що чекпоінт ми поставили. Окей. Давайте подумаємо, де тут ми можемо вилізти. Ми можемо вилізти десь, наприклад, ось тут, я думаю. З цього боку ми можемо вилізти, і для цього нам тут десь триматися і треба.
Наприклад, наприклад, ось так ставимо, вилазимо, забираємо нашу драбинку. А чого вона не забралась? Йоу, забирайся. Щось забагалося, забагалося. Давайте заново спробуємо. Ставимо нашу драбинку. Ей, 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 ставимо драбинку, забираємо. Ставимо драбинку, забираємо. Ух, чуть вниз не покотилась. Що ж це таке було? Ставимо драбинку і забрали. От чуд- чудесно, тепер збоку так ставимо драбинку і забрали. Тут виліземо. Тут виліземо. Все нормально. Ставимо драбинку і забрали. Куди її далі треба поставити? Звісно, кудись ось сюди. Вилазимо і забрали драбинку. Так, тут ми не виліземо. Тут десь виліземо. Вилазимо і забрали драбинку. Хух, погано, що ми тут стрибати, звісно, не можемо. Вилазимо і забрали драбинку. Так, де б тут виліз? Он вона, дивіться, де вилізла. Нормально, дівчинка вже шаре, походу, все. А ми ще нічого не шаримо. Шаримо тільки, що отут треба драбинку поставити і забрати її. Ставимо. Ні-ні-ні, обережно. Щоб вона не покотилася, ставимо. Чудесно, пройшли далі трішечки. Ні, ні, опа, хух, хух. Треба працювати мишкою, треба працювати мишкою, клікати обов'язково, щоб вона не падала, ця драбинка. Так, ми тут виліземо чи не виліземо, це мені цікаво. Давайте пробувати, давайте пробувати, бо як не попробуємо, не дізнаємось. І здається, тут ми не виліземо. Йой, а що ж робить? Тут треба пробувати. Десь аж з самого... А, все одно ми тут не виліземо, йоу, подивіться. Треба йти туди, куди вилазила та дівчинка. Сюди. Здається, здається, що ця мапа схожа на попередню з пустелею. Так, вилазимо, забираємо, йдемо сюди. Знову таки тут обережненько. Вилазимо, забираємо. Тепер сюди. Хопа, та йоу. Тепер тут. Добре, що вона не так сильно падає, ця драбинка. Ху, як так бути? Як тут бути? Отак. Оба, хух. Вилазимо, забираємо, вилазимо. І ми вилізли далі. Там дівчинка вже взагалі, напевно, пішла куди так далеко. Вона десь там уже он вилазить, дивіться. А скільки ж тут рівнів взагалі, дуже цікаво подивитися. Окей, наступне. Що тут взагалі є? Тут свіж є. А, це все, коротше, за донат я зрос. Де б нам тут вилізти? Де ж та дівчинка вилізала? Напевно, десь з цієї сторони. Чи ні, вона знову таки з цієї сторони вилізала. То ми тут далі й будемо вилізати. Так, ставимо драбину. Вилізли, ставимо драбину, вилізли, ставимо драбину. Ні, забираємо драбину. Ста... Ні, ні, не падай, не падай. Тут ставимо драбину, вилізли. Ставимо драбину і вилазимо. Опа, знову таки. Досить ми тут таки швидко просуваємось, швидко і впевнено. Нікуди не треба нам ходити. Чудесно, мені подобається. Так, тут знову таки отак обережненько. Поставили, вилізли, поставили, вилізли. Блін, як швидко ми справились тут. Так. Чекпоінти ставимо, save, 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 багато чекпоінтів, поїхали далі. В принципі, будемо діяти по тій же самій схемі, десь отут будемо вилазити, <laughs> а тут ми не виліземо, вибачте, я щось переплутав. Десь, напевно, отут треба лізти. Окей, погнали. Лізем, забрали, поставили, лізем, забрали. Ні, ні, не падай, не падай, драбинко. Уже бачите, яруси різні і в глибину, але це нам не сильно заважає.
Ми просто ставимо драбинки, потім забираємо їх, потім знову ставимо, вилазимо, забираємо. Нічого складного. Ні, хух, драбина ледве не впала. Ви бачили це? Тут поставимо, виліземо, виліземо. Забираємо, вилазимо. Знову ставимо драбину, вилазимо. Фух, буде важко, буде важко. Опа. Чого вона тут ставиться? Ми ж цю драбину не тут ставили. О, нормально. Ні, ні, хух, хух. Добре, що я зреагував, вона чуть не впала. Ні, хух. Хе-хе. Знову реагую, це добре. Ні, хух, гарна в мене реакція. Все, погнали. Знову сейвимося. Знову сейвимося, знову поставили чекпоінти. Це досить таки добре. Он дівчинка, дивіться, ми вже майже її догнали. Ми вже майже догнали цю дівчинку, і нам треба рухатись наступним чином. Я вже бачу, як нам треба рухатись. Значить, ставимо драбину сюди, <laughs> забираємо її і рухаємось ось сюди наверх. Бам, бам. Все, чудесно. Прилізли ось сюди наверх, тепер ліземо сюди наверх. Ага, тут уже високо. Тобто вище трьох клітинок ми вже ставити нічого не можемо. Я зрозумів. Точніше, не ставити, а, а лізти. Опа. Так, щось я трішки не туди. О, ні, драбину поставив і впустив її так низько. Йоу. Добре, спробуємо заново все пройти. Значить, сюди вилазимо, сюди. Ні, та йоу, що так близько підійшов? Сюди вилазимо. Хопа, вилізли. Тепер йдемо до самого краю. Вилазимо ось тут, ось тут, ось тут. Тепер ставимо драбину. І не можемо її забрати. О, тепер забрали. Знову таки ставимо драбину. Так, її треба поставити якось рівно, щоб ми ще й пройти могли. О, отак, фух, нарешті. Пролазимо. Так, ідемо на край, на край сюди. Ставимо драбину, ідемо далі. Ставимо драбину, ідемо далі. Ху, гарно справляємось насправді. Тут он дивіться, як воно вже в глибину пішло. Це різноманіття. Пішли сюди, вилазимо, забрали. Вилазимо, забрали. А де б тут нам вилізти, га? Ну там, де, напевно, і завжди ми вилазили. Погнали. Вилазимо, забрали. Сюди вилазимо, забрали. Вилазимо, забрали. І тут зараз виліземо. Вилазимо, забрали, вилазимо, забрали. Хух! Пройшли, добре, чудесно. Чек, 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 погнали. Он та дівчинка, ми її переженем, цікаво, чи не переженем. Ми тут, до речі, на висоті сімсот метрів. Ми на другому місці, дівчинка буквально на п'ятдесят метрів вище нас. І нам треба сюди, коротше, залазити, це я точно знаю. Ні, драбинка. О, бачите, навіть дівчинка тут ця вилазить, значить ми все правильно робимо. Е, ні, драбина, я її там залишив. Я не можу її забрати тепер. Я впав нижче, я не можу забрати драбину, що робити? Можна якось, типа, чек, не чек, що робити? Скинь мені драбину, дівчинка. Здається, на цьому все, я не знаю, що робити. Режим прикольний, раджу всім пограти, також подивіться мої інші відео і до зустрічі.